На саміті на зустрічі ШОС Путін говорив про Україну і сказав, що він не проти повернутися до так званих стамбульських домовленостей щодо миру між Росією та Україною. Що ви думаєте про стамбульські домовленості і чи не здається вам, що люди, які їх підписували, зараз про це хочуть якомога менше згадувати?
Ну, офіційно я не чув підтверджень, що з боку української сторони хтось там прямо заявляв, що підписував, і тому що насправді так звані стамбульські домовленості і те, що просовує зараз диктатор Путін, це є план капітуляції України, тому що це позаблоковий статус, який суперечить нашому конституційному зовнішньополітичному курсу інтеграції з НАТО, це обмеження кількості Збройних сил України і відповідно озброєнь, які можуть у нас перебувати у так званий мирний час, що фактично означає, що Росія в цей час буде нарощувати потужності свого військово-промислового комплексу, а Україну свідомо заставлять обмежити кількісно і якісно наші сили оборони і безпеки. Ну, тобто це неприйнятні речі, плюс я вже мовчу про те, що Путін говорить про територіальні претензії стосовно наших цілих областей і регіонів. До речі, якась дивна ідея просовується, ну, поки що неофіційно, російськими чиновниками про якесь подвійне підпорядкування півострова Крим. Ну, тобто це якісь маразматичні ідеї, які просто, іншими словами, можна назвати план капітуляції, що нас, відповідно, не задовільняє. Чи він переплітається з тим, що говорилося в Стамбулі? Частково, напевне, так, але я дуже маю великі сумніви, що зараз вийде якийсь член переговорної групи і скаже: ви знаєте, хороші були домовленості, я їх підтримую, я їх був готовий підписати. Ми ж таких заяв не чуємо.
А що нас тоді навесні 2022 року стримало від стамбульських домовленостей і їх втілення, як ви вважаєте?
Ну, ми можемо тільки припускати, тобто ми не були долучені безпосередньо до всіх нюансів переговорів, і мені здається, що усвідомлення того, що підписання договору про позаблоковість і про ті речі, які ми щойно обговорили, що, власне, зараз фактично повторюється диктатором Путіном, може трошки в такій певній адаптованій версії, але суть та сама. Прийшло усвідомлення, що це є пастка, яка буде означати, що війна з Росією просто переноситься на певний період і не дає жодних гарантій безпеки для нашої держави. Тобто, мені здається, що навіть сам перший пункт стосовно того, що ми інтегруємося в НАТО як єдину дієву систему колективної безпеки, якщо цього не буде у майбутньому у так званих мирних переговорах і договорах, а Путін якраз і намагається поставити під сумнів включення нашої держави до цього військово-політичного альянсу, ну то про яку систему безпеки ми можемо говорити? Будь-які двосторонні Угоди, які зараз підписуються з різними країнами, їх вже там понад два десятка, вони все одно не гарантують нам захист від повторної агресії Російської Федерації. А пауза, яка може бути, буде точно використана агресором, який зараз збільшує, максимально збільшує бюджети, потужності виробництва військово-промислового комплексу, мобілізації людей навколо концентрації військ і озброєнь, точно буде використано для того, щоб в майбутньому, можливо, повторити свій такий бліцкриг, але вже, можливо, навіть не тільки на територію України.